Слава Україні, друзі! одинадцятого червня активом нашої громадської організації «Об'єднання ветеранів «Два крила» та головою громадської організації «Червона калина Північ» була організована та проведена поїздка до міста Суми. На зустріч з лідерами ветеранського руху Сумщини, головою громадської організації «Сумська обласна спілка інвалідів війни учасників АТО ООС», членом консультативної ради у справах ветеранів при Сумській ОВА Олександром Солонніком та на той момент заступницею начальника управління ветеранської політики у Сумській області Оксаною Пановою. В ході зустрічі знайомства ми представили свою організацію об'єднання ветеранів «Два крила», її структуру, а точніше структуру нашої діяльності. Презентували наші основні проєкти, які розроблені для втілення в життя, потребують наразі фінансування. Це будівництво котеджного містечка для ветеранів та будівництво центру відновлення здоров'я та ретриту також для ветеранів. Серед проблем, які долають наші ветерани по поверненню до цивільного життя, з обох сторін лунали медико-правові послуги, а це як про лікування, так і про оформлення фінансування від держави для ветеранів-інвалідів, про налагодження співпраці з фахівцями по супроводу ветеранів, які зараз активно запрошуються до роботи і формують чималу ланку спеціалістів, які в усіх напрямках будуть допомагати ветеранам адаптуватися в цивільному середовищі.
Шановні ветерани, у нас ну, працюють фахівці супроводу ветеранів. Чи знаєте ви, де їх знайти? Чи знаєте ви, якими питаннями вони займаються і які питання вони в змозі вирішити? Взагалі, чи знаєте ви про алгоритми взаємодії між фахівцями супроводу ветеранів і місцевою владою? Якщо ви ці питання задаєте собі і не знаєте відповіді на них, звертайтеся до нас. Ми чим зможемо, як то кажуть, тим допоможемо вам зв'язатися з цими фахівцями і вирішити всі свої питання.
Для того, аби робота фахівців по супроводу ветеранів була результативною, ми, громадські активісти ветеранського руху, будемо постійно поряд і беремо на себе як контроль результативності такої співпраці, так і функцію громадської приймальні ваших скарг, пропозицій, потреб та всіляких проблем від вас, шановні ветерани та членів ваших родин.
Надзвичайно цікавим було піднято питання військово-патріотичного виховання. Нам приємно було поспілкуватися з ветераном війни, членом організації «Центурія». Ця структура дуже активно займається просуванням саме патріотичної ідеї. Вони працюють з молоді. Таким чином творять нове покоління українців. Наша співпраця з організацією «Центурія», я впевнена, буде мати продовження. Адже у нас в Конотопській громаді явно є проблема з військово-патріотичним вихованням.
Шановні ветерани, шановні побратими, ви всі бачите, яке стало відношення у цивільного населення до нас, до військових, до ветеранів. На жаль, це наслідки відсутності патріотичного виховання серед молоді. І я думаю, що нам потрібно максимально включатися в це патріотичне виховання, брати, наприклад, ну, наприклад, Центурію, як вона відноситься і як вона виховує молодь, щоб заохотити молодь, щоб роз'яснити їм, що ми всі, ми всі як один маємо стати на захист своєї батьківщини. І ми маємо гартувати нашу молодь вже зараз. Навіть кацапи і ті усвідомлюють, що та молодь, яким зараз дев'ять-десять років, вони просто будуть ненавидіти цих кацапів, цих росіян. На жаль, у них кацапи, Росія забрали дитинство. І ми мусимо звернути на це увагу нашого суспільства і повернути все на свої місця.
Під час нашого спілкування було проговорено досвід та можливості отримання грантових програм для ветеранського бізнесу. Друзі, отже, кому цікава ця тема, наразі існує дуже багато можливостей укріпити свій бізнес, привести його до ладу, розширити або ж взагалі створити новий бізнес. І я наголошую, не тільки можливість для ветеранів, а і для членів їх родин.
Багато хлопців, які повернулися з війни з різних причин, хто після поранень списаний, хто просто обмежений, хто по догляду за батьками. Тобто, ну, зараз уже хлопці починають повертатися. І мене цікавить, я думаю, що їх цікавить питання працевлаштування, щоб вони змогли забезпечити свою родину. Держава розробила багато програм, але, на жаль, ми ними не користуємося або просто не знаємо, що такі програми є. Тому я хочу, щоб ви цікавилися, що можна отримати гранти для відкриття власної справи і тим самим, ну, працевлаштувати саме себе і забезпечити свою родину або ще своїх декілька друзів і зробити якийсь спільний бізнес. Або просто повернутися на те робоче місце, де ви призивалися до лав Збройних сил України, з яких.
Тобто давайте робити це разом. Давайте стукати, давайте відкривати всі двері, щоб до ветеранів повернулися обличчям і слухали їх проблеми і вирішували по максимуму.
І про наші плани найближчої активності. Ми хочемо провести зустріч з громадськими організаціями ветеранів, які діють на території Конотопської громади, з метою об'єднання зусиль для долання труднощів та викликів, які чекають на ветеранів у цивільному житті, а також для подальшої великої роботи. Бо після завершення війни спільнота ветеранів буде чи не найголовною і не найбільшою рушівною силою в нашій країні.
Спілкуючись з різними громадськими об'єднаннями, громадськими організаціями, організаціями саме ветеранів, ти розумієш, що у всіх багато різних питань. У кожної громадської організації є своя мета, свої плани дій, але у нас є і загальні проблеми. Тому я пропоную об'єднатися всім нашим громадським організаціям в єдиний потужний фронт для вирішування болючих питань кожного ветерана, кожного інваліда сучасної війни. Задля вирішення всіх питань давайте об'єднаємось, давайте зберемося, давайте разом виступати одним потужним фронтом.
Друзі, роботи буде багато. Роботи багато і зараз, але разом ми з вами все переборемо. Все, все в нас буде добре. Я дякую вам за увагу. Нагадую, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш канал, аби бути в курсі всіх питань, всіх новин нашого ветеранського руху. І заходьте за посиланням на сайт, аби купувати реглани та худі з логотипом нашої ветеранської організації за донати. Разом сила!